Головне на ранок п'ятнадцятого грудня. Російські війська атакували Дніпропетровщину. Унаслідок обстрілу в Синельниківському районі пошкоджено об'єкти інфраструктури. Виникла пожежа. Під час її ліквідації російські війська завдали повторного удару. Поранень зазнали рятувальник і працівник підприємства. Постраждалих госпіталізовано до лікарні. У Кам'янському та Павлоградському районах також пошкоджені об'єкти інфраструктури та транспортне підприємство. Вранці п'ятнадцятого грудня трапився землетрус в Дунаєвецькому районі Хмельницької області. Він був магнітудою одна ціла сім десятих за шкалою Ріхтера на глибині п'ять кілометрів. За класифікацією землетрусів відноситься до ледве відчутних. Тобто коливання відчуваються тільки окремими людьми, які знаходяться в спокійному стані всередині приміщення, особливо на верхніх поверхах. У Львові вчора прощалися із народним артистом України Степаном Гігою. Провести в останню путь співака прийшли його рідні, друзі, шанувальники, а також сотні містян. Чин похорону відбудеться сьогодні, п'ятнадцятого грудня о чотирнадцятій нуль нуль в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Загальноміське прощання зі Степаном Гігою теж мине сьогодні на площі Ринок у Львові. Після цього народного артиста поховають на Личаківському кладовищі.